Я місяць пролежав в клініці Пальміра, потрапив у дуже важкому фізичному стані, лікувався від залежності від марихуани. А, мені дуже, мені, мене спочатку поставили на ноги просто фізично, потім я пройшов курс ще а, психологічної допомоги, ще місяць а, після того, як виписався безпосередньо з стаціонару, я відвідував психолога кілька разів на тиждень, отримував так зва-, та пройшов так званий курс психокорекції, який вже остаточно затвердив а, мою, скажімо, моє ставлення на ноги. А, мене насправді це витягло з дуже важкого стану психологічного, який в мене продовжувався роками. А я завжди, завдяки лікарям, завдяки психологам, як завдяки підтримці, а, в дуже багато в чому змінив своє життя. Я почав знову займатися спортом, я почуваю себе здоровішим набагато, я в роботі, в відносинах з людьми налагодив свої стосунки, почуваю себе здоровим, можна сказати, навіть щасливим, і далі продовжую налагоджувати своє життя. І все це, в принципі, завдяки тому, що я потрапив у Пальміру до гарних спеціалістів, які мені допомогли всім, чим могли.